Дім, сад, город.
Попри те, що на календарі лютий, у природі вже відчувається подих весни, а значить, настав час підготовки до нового садово-городнього сезону. З чого слід починати та які роботи виконувати, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Для більшості садівників та городників саме у лютому починається новий сезон, час перших посівів на розсаду. Тут треба враховувати, що останні заморозки у нас бувають у травні, тож від них і слід відраховувати час, коли сіяти насіння тих чи інших культур, у кожної з яких свій період вегетації. Швидкостиглі та швидкорослі культури садити в лютому не потрібно, а от пізнім сортам чи тим, які повільно ростуть, потрібен додатковий час. Тож не забудьте вивчити інформацію на упаковці насіння і відберіть для лютневого посіву сорти з тривалим терміном вегетації. У лютому сіють насіння таких типів рослин: теплолюбну розсаду з довгим періодом вегетації, багаторічні рослини з тривалим терміном формування бульб, культури, що відрізняються довготривалими сходами, та однорічні овочі з тривалим вегетативним терміном. Для вирощування якісної розсади потрібно чітко дотримуватися балансу температури, підживлення, поливів та освітлення. Майте на увазі, що у лютому дні ще занадто короткі, а розсаді потрібно як мінімум 14 годин світла, тому, можливо, розсаду доведеться підсвічувати штучно. Слід завчасно подбати про насіння необхідних вам культур, ємності для висаджування та ґрунтосуміші. Якщо ви усього цього не маєте, доведеться купувати. Ґрунтосуміші можна придбати, а можна виготовити й самому. При цьому не слід забувати, що найбільший ворог розсади – грибкові захворювання, комахи-шкідники і бур'яни. Тож, якщо ви берете ґрунт з надвору, його потрібно ретельно знезаразити. Це роблять або за допомогою високої температури, пропарювання чи прожарювання, або методом проливання пестицидами. Після таких обробок варто дати суміші пару тижнів відпочити. Пам'ятайте і про те, що не можна сіяти розсаду у холодний ґрунт, а тому його треба заздалегідь внести в опалювальне приміщення для прогріву. Далі розкажемо, як правильно підготувати насіння для посіву, адже від якості посадкового матеріалу залежить і майбутній урожай. Щонайперше його треба перебрати. Неякісні насінини можуть не зійти або дати слабкі сходи. З великого ж насіння, як правило, бувають здорові та сильні сходи. Щоб перевірити насіння на якість, у 100 мл звичайної чистої води розводять 3-5 грамів кухонної солі. У цей розчин засипають насіння і залишають його на 10 хвилин. Порожні і легкі насінини спливають вгору, а зрілі опускаються на дно. Зрілі насінини збирають та просушують, їх і слід у подальшому використовувати для висівання.
Обов'язковий етап підготовки посадкового матеріалу – знезаражування. Воно допомагає уникнути багатьох небезпечних хвороб рослин. Протруювання або знезараження виконується сухим або вологим способом. При сухому знезараженні насіння припудрюють порошком фунгіциду широкого спектра дії, а при вологому замочують у чистій воді на 24 години, а потім опускають в 1% розчин марганцівки і витримують у ньому 20-30 хвилин. Після цього насіння промивають чистою проточною водою, насамкінець підсушують і далі його вже можна висівати у ґрунт. Дехто перед висіванням прогріває насіння, це можна зробити у простий спосіб. Скажімо, тарілку з насінням помістити під лампу розжарювання або підвісити мішечок з насінням над батареями опалення. Також насіння загартовують. Його розкладають на зволоженій марлі та поміщають у тепле місце на 1-3 доби, в залежності від культури. Коли насіння почне прокльовуватися, його необхідно помістити в холодне місце з температурою від 0 до плюс 3 градусів і залишити в цьому середовищі на 18-20 годин. Потім насіння знову заносять у тепле приміщення на 6 годин. Цей цикл повторюють 5-7 разів протягом декількох днів. Розсада, отримана з такого насіння, буде міцнішою і її можна раніше висадити у відкритий ґрунт. Взагалі висівати сухе насіння в ґрунт недоцільно, його бажано попередньо проростити, як при загартовуванні. Тобто насіння поміщають на зволожену багатошарову марлю або тонку бавовняну тканину, потім кладуть на блюдце чи тарілку, зверху накривають поліетиленовою плівкою, щоб довше не випаровувалася волога. Важливо постійно підтримувати марлю чи тканину у вологому стані. Ємність з посівним матеріалом має перебувати у теплому місці. Через 2-3 дні насіння почне прокльовуватися, пророслі насінини можна висаджувати в ґрунт. Кілька слів про ті культури, які на розсаду можна сіяти вже зараз. Це солодкий перець. Його розсада сходить дуже довго, бо їй потрібне тепло від плюс 25 до плюс 30 градусів. Розсада перцю буде готова до висаджування у відкритий ґрунт не раніше, ніж через 60-80 днів. Разом з перцем можна висівати середньостиглі і пізні сорти баклажанів. Ця культура теж любить тепло. Її вегетаційний період 100-150 днів. З огляду на чутливу кореневу систему насіння бажано сіяти в касети або окремі пластикові стаканчики, баночки тощо. Час від посіву насіння баклажанів до висадки розсади в ґрунт сягає 60 днів. Розсада селери росте повільно, тому її теж висівають рано, з початку лютого до середини березня. Насіння селери вкрите ефірними маслами, які ускладнюють їх сходжуваність. Зазвичай селера сходить на 70-80-й день, а починати пересаджувати її у відкритий ґрунт краще у кінці травня.
Цибуля порей, її насіння сходить довго, а тому висівати його треба всередині чи наприкінці лютого. Після того, як вирощена розсадою цибуля досягла віку 50-60 днів, її пересаджують у відкритий ґрунт, як правило, у травні. Вона не боїться заморозків і низьких нічних температур. Холодкостійкість цибулі дозволяє їй витримувати заморозки до мінус 8 градусів. Ріпчасту цибулю зазвичай вирощують за 2 роки. Спочатку сіють чорнушку на сіянку, а на наступний рік із сіянки вирощують ріпку. У 20-х числах лютого висівають в ґрунт томати ранніх сортів. Ця культура має низький відсоток сходжування, тому висівати насіння треба густо, а потім стежити, щоб після розсаджування не було великої різниці між денною та нічною температурою. І ще рослини, посіяні в лютому, потребують особливого догляду, зокрема, потрібно стежити, аби вони не витягувались. Це означає, що їм бракує освітлення, а тому може знадобитися додаткове освітлення, штучне. Кожна рослина має свої вимоги до світла, і за цим треба слідкувати. Пам'ятайте про те, що багато культур не ростуть при температурі нижчій плюс 15 градусів, і, звичайно, слідкуйте за станом розсади. У ранній період можуть з'явитися певні хвороби. Одним словом, будьте уважними, і нехай сходи висіяного вами насіння будуть рясними, а розсада міцною та здоровою.
Дім, сад, город.